Яка причина зупинки?
Що?
Яка причина зупинки?
Я вам пояснив. Стаття 35. Порушення правил дорожнього руху.
Де саме воно?
На Європейській площаді.
Що саме я порушив?
Не вмикнули показчик поворота.
Я вимкнув показчик поворота.
Я вам пояснюю ще раз.
Я вимкнув.
При розгляді справи я вам надам докази. Тепер виконайте, будь ласка, згідно пункту 2.1 правил дорожнього руху.
Доведіть мені, виконайте, будь ласка.
Будь ласка, Доводить при розгляді справи.
Доведіть мені, будь ласка, що я порушив правила, аби ви мали підставу для того, щоб перевіряти мене зараз, ви маєте мені довести, що я порушив правила дорожнього руху.
Доводить це в суді вам буде. Складається постанова.
Ні, ви мені маєте довести.
А ви потім можете й оскаржувати, шановний.
Ні. Ні, ви маєте довести мені, що я порушив правила.
Де це таке написано? Чуєте? Чи ні?
А ви мене чуєте? Покажіть мені, будь ласка, відео, де я порушив правила дорожнього руху.
Так. Я вам ще раз пояснюю. Зупинили вас за статтею 35 порушення правил дорожнього руху. Я вам повідомив, яке порушення було.
Покажіть мені, так покажіть мені зараз, ви маєте, ви мені зобов'язані показати, що я порушив правила дорожнього руху.
При розгляді справи я вам надам. Я вам надам. Я вам покажу. При розгляді справи, правильно.
Зараз покажіть мені.
Я не знаю, з ким я спілкуюсь. Для початку. Надайте мені документ, посвідчення.
Я теж не знаю, чому ви мене зупинили.
Я вам поясню. Страховий поліс.
Дивіться, якщо ви мені кажете, що я порушив правила дорожнього руху, ви мені маєте довести.
Звичайно. Під час розгляду справи.
Ні, зараз.
Ну це ви так вважаєте, що ні зараз.
Ну, ви мені водієві, ви маєте, ну, водієві зараз.
Це правильно, під час розгляду справи вам все нададуть.
Ні, ви мені покажіть, будь ласка.
Під час розгляду справи, під час розгляду адміністративної справи вам все нададуть, всі відповідні докази. Ви надасте своє пояснення.
Покажіть мені, будь ласка, інформацію.
Ми вам покажемо відеозапис. Будь ласка.
Зараз покажіть мені. Ні, ви просто зараз порушуєте, ну, мої права.
Кого я порушую? Я ваші права ніякому разі не порушую.
Ви порушуєте зараз мої права.
Ні. Ви помиляєтесь.
Так. Порушуєте.
Чим я порушую? Скажіть, будь ласка.
Ви не даєте мені доказ на пристрої, де я порушив.
Під час розгляду справи, я ж вам сказав.
Де свідки?
Причому тут свідки? Є відеодоказ.
Свідки. Покажіть мені його.
Я ж сказав, під час розгляду справи.
Покажіть, будь ласка, цей доказ мені.
Під час розгляду справи.
Покажіть мені доказ.
Ви зараз чуєте самі себе? Ви себе нормально почуваєте?
Я нормально себе почуваю, ні.
Нічого не вживали, точно? Алкоголь, наркотичні засоби.
Ні. Не вживав.
Не вживали?
Ні.
Бо я вам 10 разів повторив, а ви чи ви забуваєте, чи хай відео постійно буде у вас включено, то ви включаєте, включаєте і незрозуміло. Поводите ви себе дуже підозріло.
Надайте мені відеофіксацію те, що я порушив правила дорожнього руху. Будь ласка.
Я вам повідомив причину зупинки.
Ні. Ви мені Не довели зараз, що я порушив правила дорожнього руху.
Під час розгляду справи. Зупинці вам
Або свідчення свідків, або відеофіксацію.
при зупинці.
Де таке написано?
Або
Скажіть.
Покажіть, де таке написано.
відеофіксацію.
От покажіть, будь ласка, де таке написано?
Де таке написано, що ви мені не маєте.
В якому законі?
В якому?
Де таке я розмовляю з тим, хто підійшов до мене з питанням те, що він мене зупинив.
Де написано таке? Покажіть, будь ласка. Ну просто мені здається, що ви неадекватні. Ну, ви щось вживали. Вам колега пояснив уже разів.
Це вам здається. Ви стверджуєте, що я порушив правила дорожнього руху. Будь ласка, надайте мені матеріали відеофіксації.
Якщо ви вважаєте, що наші дії неправомірні, можете оскаржити їх в суді, в судовому порядку.
Будь ласка, надайте мені інформацію з джерела відеофіксації, що я порушив правила дорожнього руху.
Це ваше право. Під час розгляду справи по суті вам нададуть відеодоказ.
Я вам повторюю третій, більше трьох раз я вам повідомив.
Вам більше 5 разів вже повідомили, що під час розгляду справи вам нададуть, будь ласка.
Надайте мені, будь ласка, надайте мені зараз докази відеофіксації, що я порушив правила дорожнього руху. І надайте, будь ласка, мені докази цього. Кому ви телефонуєте? Ви ж зі мною спілкуєтесь. Будь ласка, надайте докази, що я порушив правила дорожнього руху.
Під час розгляду справи по суті вам нададуть.
Ні, ні. Ви зараз мені надайте матеріал відеофіксації, що я порушив правила дорожнього руху.
Під час розгляду справи по суті складання адмінпротоколу буде згідно законодавства.
Ні, ні. От мене зупинив. Вибачте, наведіть мені доказ того, що...
До справи. Під час розгляду справи, я ж вам повідомив.
Ні, зараз при зупинці мене.
Ну це ви так хочете.
Це ваша думка так.
Це ваша думка.
Ні, це не моя думка.
Покажіть, де таке написано. От покажіть, будь ласка. Так ви вважаєте, правильно?
Ну, ви просто зараз порушуєте закон.
Кого я порушив? Що я порушив?
Ви не даєте мені інформацію.
Я ж вам повідомив, що вам нададуть під час розгляду справи.
Надайте мені зараз, будь ласка, інформацію. Зараз. Будь ласка.
Це ви так вважаєте, це ви хочете.
Щоб я... Ні, я кажу, як є. Ви маєте це зробити.
Як є?